Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Якщо ви гадаєте, що обкладинка – це жарт чи хайп, запевняю, це не так. Це сафарі із сітками, шокерами та здача в зоопарк. Просто складно якось інакше прокоментувати законопроект номер 10311, яким пропонується дозволити Національній гвардії застосовувати до громадян перелічені мною засоби обмеження рухомості. І коли я розповідаю про якусь чергову ініціативу влади з питань посилення мобілізації, мені здається, що більше вже нічого неможливо вигадати або придумати. Але креатив законодавців, він просто безмежний, фонтан ідей. Незабаром буде прийнятий закон, відповідно до якого для вилову ухилянтів будуть застосовуватися навіть сітки для зв'язування та електрошокерів. У першому читанні цей законопроект прийняли ще у травні минулого року, якраз на хвилі прийняття законів про посилення мобілізації. Про це навіть маю відео на каналі. Але досі його із загашника не діставали, берегли. Тож далі коротко та по суті розповім, що саме цього разу начудили нардепи та які батоги без пряників вирішили дозволити нацгвардійцям у резонансному законопроєкті. Чесно, поліція десь у сторонці там в куточку плаче про такі повноваження. А якщо буде цікаво та корисно, підпишіться та підтримайте канал вподобайками і коментарями. Також у мене є телеграм-канал, де інформація публікується частіше та оперативніше. Підписуйтесь, щоб не пропустити і бути в курсі. Повноваження Нацгвардії зараз. Нацгвардія і зараз має право вживати певних примусових заходів. Проте для цього у законі досить чітко визначені умови. Так, чинна та ще не змінена редакція закону про Національну гвардію дозволяє застосування спеціальних засобів для відбиття нападу на особовий склад та транспорт Національної гвардії, об'єкти та вантажі, що нею охороняються при звільненні заручників, захоплених будівель, приміщень, транспортних засобів, для припинення масових заворушень і грубих порушень безпеки, громадської безпеки і порядку, для затримання осіб, які вчинили кримінальні правопорушення, та зупинки транспортних засобів, водії яких не виконали законних вимог, щоб зупинитися, а також затримання осіб, які скоїли кримінальне правопорушення і намагаються втекти на транспортному засобі.
Нові повноваження Нацгвардії, сітки та кайданки. Змінами до закону про Національну гвардію передбачено, що військовослужбовці Нацгвардії матимуть право застосовувати засоби для примусової зупинки транспортних засобів та використовувати і застосовувати такі спеціальні засоби обмеження рухомості людини, як кайданки та сітки для зв'язування. Зокрема, під час наступних випадків. А. Під час затримання особи, яка вчинила правопорушення. Зверніть увагу, бо далі ви все зрозумієте. І Б. Під час доставлення затриманої особи до уповноважених державних органів у разі її відмови йти під охороною. Якщо чинна редакція закону надає право нацгвардійцям затримувати лише осіб, які вчинили кримінальне правопорушення, та зупиняти транспорт, це те, що я звертав вашу увагу, на якому вони намагаються втекти, то вже нова редакція закону дозволяє затримувати і осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, та примусово зупиняти їх транспорт. А якщо затримувана особа чинить опір, електрошокери. А такими особами рахуються ті, щодо яких ТЦК винесли постанови за статтями 210 та 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення, порушення правил військового обліку та мобілізації. Як вам такий новий шедевр? Ну просто напишіть, цікава ваша думка. А щоб знати, як захистити свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Сітки та кайданки без попереджень або поліція плаче. Я не знаю, які вони там, чесно, гриби їдять під час посту, але далі просто трешак. При виявленні, що громадянин перебуває у розшуку ТЦК, нацгвардійці отримують право доставляти цього громадянина до уповноваженого державного органу, тобто ТЦК. А в разі відмови добровільно їхати до ТЦК, до таких громадян нацгвардійці вже на законних підставах застосують кайданки або сітку для зв'язування і в такому вигляді під охороною доставлять до ТЦК. Ну, прямо як чесно, звіря просто в якийсь там зоопарк. Окремо зауважу, що згідно із законопроектом кайданки та сітка для зв'язування застосовується, якщо громадянин просто відмовляється добровільно приїхати до ТЦК і не чинить навіть військовослужбовцям Нацгвардії жодного опору. З цього приводу нагадаю, що умови примусової доставки в ТЦК нацгвардійцями будуть навіть жорсткішими, ніж працівники поліції. Зокрема, закон про Нацполіцію не передбачає застосування поліцейськими такого спеціального засобу, як сітка для зв'язування. А кайданки поліцейським може застосовуватися лише до особи, яка чинить опір поліцейському, вчиняє небезпечні для оточуючих дії або намагається втекти. А встановлений законом порядок затримання та примусового доставлення до ТЦК працівниками поліції передбачає, що працівники поліції складають протокол про адміністративне затримання. Також зобов'язані повідомити про затримання громадянина його близьких родичів та забезпечити правову допомогу. Зрозуміло, що це не завжди виконується. У той же час із запропонованих змін до закону України про Національну гвардію вбачається, що військовослужбовця Нацгвардії у безумовному просто порядку дозволено застосовувати кайданки та ловити сіткою виявлених ними ухилянтів та під охороною доставляти до ТЦК. Поліція може тільки мріяти про такі повноваження. Нагадую, що ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди. З чим пов'язано прийняття такого закону? Чому саме зараз згадали про цей законопроект та вирішили додати нацгвардійцям таку владу над цивільними особами? Вважаю, що це пов'язано з тим, що поліція та ТЦК не можуть виконати план мобілізації. Напевно, їхнього особового складу вже не вистачає для просто виловлювання ухилянтів. Тому для виконання завдання якраз з мобілізації вирішили долучити ще один силовий орган та розв'язати руки ще й нацгвардійцям. Тільки от розв'язали так, що, чесно, шалено хочеться процитувати крилату фразу діда Панаса. Отака, ви поняли. На жаль, незабаром цей законопроект вже буде прийнятий, бо найголовніший профільний правоохоронний комітет Верховної Ради рекомендував депутатам прийняти його у другому читанні. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь. Всім дякую за увагу.